Жіноче лідерство на шляху відновлення України. Таку назву має проєкт по допомозі та підтримці жінок у час війни. З Рівненської області до проєкту долучилось 4 громади. Це Острозька, Гощанська, Сарненська та Шпанівська. З серпня минулого року провели більше 150 заходів. Сьогодні, 16 лютого, організували форум, аби підсумувати зроблену роботу.
Студії краси, фітнес та б'юті-послуги. Такі заходи організували для жінок Острозької громади. Остання є членом проєкту по допомозі та підтримці жінок у час війни. До заходів долучилось близько 400 жінок. Більшість – вимушені переселенки. Їм допомагали інтегруватися в соціальний простір громади.
Це не гості, це наші місцеві жительки, які відкривають свій власний бізнес, які ведуть свій здоровий спосіб життя, які працюють на наших підприємствах, які виховують дітей, які просто роблять цікаві проекти і просто є щасливими в нашій громаді.
Проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» діє з серпня минулого року. Керівниця проєкту ділиться, результати надзвичайні. За цей період відбулося 156 заходів. На досягнутому не зупиняться, будуть організовувати нові проєкти по допомозі жінкам.
Ми будемо працювати із жінками-депутатками, із потенційними депутатками, тому що буде перемога, закінчиться війна, будуть нові вибори. Мені здається, щоб оцінити внесок жінок в нашу перемогу і процеси миробудування, і у відновлення України, буде дуже багато достойних жінок, які увілляться в політичну систему, в ряди наших депутаток, і ми будемо їх підтримувати.
Проєкт проводиться в 5 областях. Реалізували за підтримки організації «Пакт Україна» та уряду Великої Британії. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.